Доброго ранку! Цього дня вас радо вітає програма «Рано-вранці». Саме зараз з нами на телефонному зв'язку справжній поціновувач меду, пасічник Андрій Початенко. Пане Андрію, доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Відомо, що для здоров'я людей корисні і мед, і квітковий пил, і прополіс, і маточне молочко, і бджолина отрута, навіть підмор, так, тільця загиблих бджіл. Давайте тому з вами зараз поговоримо більш детально про користь всіх цих продуктів життєдіяльності бджіл. Пане Андрію, на вашу думку, як фахівця, у чому полягає основна цілюща властивість меду?
Ну, споживання меду було давним-давно відомо в нашій країні, тобто на території України я маю в виду.
Угу.
Тільки тоді, коли винайшли цукор, перейшли на цукор. А так ми споживали мед, і всі українці були здорові. Згадайте, які козаки були мужні, сильні, відважні, тому що вони їли тільки мед і медопродукти.
А зараз? Чому зараз все так не відбувається?
А зараз не відбувається, тому що держава не зацікавлена у виробництві меду і його реалізації. Якщо, наприклад, західні держави, включає Штати, всю Європу, на програму бджолорозведення виділяють державні кошти, надзвичайно величезні, США особливо. Тобто пасічнику там не потрібно навіть продавати мед, а тільки розводити бджоли, і йому це вигідно буде. Це дуже приклад.
Ну, давайте ми з вами більш поговоримо про користь таки цього продукту, як мед. При яких хворобах, да, ви радите?
О, мед корисний. При будь-яких хворобах мед корисний, але певні сорти меду корисні при певних хворобах. Я не можу конкретно зараз вам сказати, не хочу говорити, який мед кращий.
Угу.
Ну, наприклад, весняні меди, вони кращі для людей, які почуваються зле. Тобто в будь-якому випадку недомагання, головні болі, там, кишечнику і так далі.
Угу.
А такі осінні меди, навіть гречаний мед, бажано вживати тільки здоровим людям, тому що там характеризується він, називається проміли у медові.
Угу.
І він, ну, бажано вживати здоровим людям. А весняні меди, вони надзвичайно корисні при будь-яких хворобах, навіть при цукровому діабеті.
Ага. А при яких умовах і коли слід застосовувати маточне молочко?
Ну, маточне молочко – це біостимулятор надзвичайно сильний. І його використовувати потрібно не так, що в кількості, яку хоче людина використовувати або їсти, а в обмеженій кількості він корисний.
Ага. А може бути алергія на якийсь з продуктів?
Ну, це сумнівно.
Індивідуально, так?
Да, це дуже індивідуальна річ, ви розумієте. Значить, не може бути алергії на мед у людини, яка здорова або захворіла. Це тільки якщо патологія якась у людини, тоді може бути алергія. А від меду алергії нема.
Пане Андрій, досить таки часто у різних наукових журналах зустрічається таке поняття, як лікування бджолиним підмором. Навіщо і коли саме слід застосовувати цей метод?
Це теж біостимулятор, да, він активізує захисні сили організму, очищає кров практично.
Угу. Угу.
У інтернеті, у літературі надзвичайно зараз широко є. Хоча дослідження велись у Росії ще за царської влади, інтенсивні дослідження велися. За радянської влади вони не велися. Я не знаю чому. Хоча в аптеках, наприклад, продають каплі, і невідомо, там не пишуть, які каплі, на основі чого вони зроблені.
Угу.
А як зроблений на основі підмору, настойки, там, витяжки, мазі і так далі, це відомо, на основі підмору. І вони...
В медицині. Угу. Також в медицині давно відоме таке поняття, як апітерапія. Так, пояснимо нашим глядачам, да?
Апітерапія – це бджоловжалення у певні енергетичні точки.
Угу.
У Китаї практикують голковжалення.
Ага.
Да, у нас, якби апітерапію користувались,
Угу.
то люди практично були б здорові.
Тобто ви радите.
Тому що жало бджоли набагато тоньше, ніж китайська голка. Мало того, що воно вколює жало, так воно ще туди вносить і яд, а яд стимулює захисні сили організму теж.
Пане Андрію, давайте наостанок кілька слів порад, яким чином слід обрати правильний смачний мед. На що потрібно звертати увагу?
Звертати увагу спочатку треба, якщо ви берете на базарі рідкий мед, то потрібно звертати на його структуру. Якщо він однорідний, можливо, це мед.
Угу.
Якщо він тільки тече як вода, це вже не мед. А якщо він тече і складується з будь-якої висоти, ну, ложку набрали, піднімаєте його над банкою, і він тече з будь-якої висоти, може і пів метра навіть, і метр, і струйка ця не переривається і складується в банці.
Угу.
Це швидше всього, що мед.
Ну що ж, дякую вам, пане Андрію.
Ну, якщо...
Дякую, думаю, скористаються усіма порадами наші глядачі. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Початенко, пасічник. Ну а програма «Рано-вранці», в свою чергу, продовжує рухатися далі.